Рік нескореності, боротьби та витримки. Рік жалю за загиблими українськими героями, які стали міцним щитом у боротьбі з російським загарбником. двадцять четвертого лютого докорінно змінило життя мільйонів українців. Ворожих ударів зазнала й Біла Церква. Ми досі пам'ятаємо ті відчуття, які б воліли забути, той холод по шкірі та ті думки. Та ми вистояли і щодня продовжуємо наближати перемогу.
Як змінилось ваше життя за рік війни і які були емоції двадцять четвертого лютого?
Очень большие. Мы сами переселенцы, так что у нас эмоций очень много, и мы очень хотим домой. А <laughs> изменилось, ну как, все хорошо, но домой хочется.
Погані емоції були. У дитини день народження якраз сьогодні, і тоді було, планували святкувати, але іспортила це все.
Кожен день не можу дивитися ні новини, нічого. Всіх шкода. Дуже важко.
А які були емоції саме в перший день?
Перший день я нічого не розуміла, але дочка позвонила, дитині якраз виповнилося рік і два дні, і сказала, ми їдемо. Я не повірила, це був дурний сон. Ми виїхали, були за кордоном, але там ще гірше було.
дванадцять місяців тому мій ранок почався з мікрофоном у руках, зі знімальною групою ми робили зйомки про те, як місто оговтується після перших вибухів. Сьогодні мій ранок почався з ранкових стрільб. Кардинально змінився мій спосіб життя, але зовсім не змінився мій погляд на нього. Свобода, вона нікому не дається просто так, її треба виборювати. Будучи журналісткою, я розуміла, що моя мета – це боротьба за справедливість. Опинившись в Збройних силах України, ситуація не змінилась. А ще я зрозуміла, що наша свідома меншість – це наша рушійна сила. І найкраще, що ми можемо робити сьогодні, це працювати на максимум, щоб не втрачати нашу свідому меншість наступні вісім років.
Змінилося все в худшу сторону. А що двадцять четвертого лютого було? Війна почалась, то тряслись, сиділи, як не знаю хто. Ну, потім тікали. Ну, а потім чуємо, що вже наші починають укріплятися і ждемо, поки вони почнуть вже виганяти з тери-, з нашої території.
Які були емоції? Страх був. Був страх, і як змінилося? Нічого не змінилося, ждемо перемоги. І, і, і трясемося це, і віримо, що тільки буде перемога.
триста шістдесят шість днів болю та ненависті та в той же час триста шістдесят шість днів незламної віри у нашу силу, єдність, мир та перемогу. Дякуємо нашій рідній Білоцерківській сімдесят другій бригаді та всім українським захисникам за спокій та можливість прокидатись зранку. Весь цей час наша команда невтомно працювала для вас та стояла на інформаційному фронті, бо слово також зброя, і лише разом ми здатні здолати лютого ворога.
Що ви думаєте про Росію та Путіна і які сподівання на цей рік у вас?
Я хочу, щоб е, був мир над усіма, над нашими головами, над, над дітками, над онуками і над нами. А Путіну, щоб скоріше його в землю закопали.
Ну, ви, пані, знаєте, що я можу подумати? Ви знаєте, ну ж не буду ж оглашувати.
А сподівання на цей рік які?
Все буде добре, перемога тільки за нами.
Тільки перемога.
А про Росію?
Ну, що я вам можу сказати про Росію? <laughs> Без лайки, якщо не можна, то лаятися не будемо.
Путін ло.
А які сподівання на цей рік?
Хочеться як можна скоріше, щоб закінчилася війна і ми переїхали собі на Донбас.
Миру хочу, тільки миру. А Путін, щоб він пішов туди, де й корабль пішов.
Україна як фортеця, сильна та незламна, а дух свободи та віра в перемогу жодна окупантська душа не здатна подолати. Як говорив великий український поет, борітеся поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Дякуємо кожному захиснику за боротьбу і вічна пам'ять полеглим воїнам. Продовжуємо жити та воювати, допоки мир остаточно не запанує під жовто-блакитним стягом.